Ти маєш постійну втому? Болить спина? Таблетки не допомагають? У 80% випадків біль – це не хвороба, а сигнал про те, що щось працює неправильно. Мене звуть Віталій, я спеціаліст прикладної кінезіології, допомагаю знайти справжню причину болю без ліків та операцій. Вже сотні моїх пацієнтів позбулися болю та відчули результат на собі. Для мене важливий ваш результат. Напишіть мені у месенджер, я відповім на ваші запитання та допоможу вам.